Знову отримали посилочку на Zalando. Зараз покажу, які я речі придбала і скільки вони коштували. Купувала своєму сину, купили по знижці ось таку йому вітровку. Повернись. Це все, а, що це? Лего, да, Нікітка?
Да, Лего.
Лего і повернись задом. Бачите? Це світлоотражайки такі, якщо вночі буде ходити. Ось така вона ярка. Да, Нікітка?
Так.
Так, потім ми купили ще ось таку кофтину. У нас, звісно, тут бордель.
Нінджаго.
Нікіта складає своє лего. Ну нічого. Ось така кофтинка щось там коштувала також по знижці двісті з чим-то крон. Ну, считай, що десять, считай, що десять євро.
двісті тридцять.
Давай наступне розпечатай. А ще замовили дві футболки йому. На той момент були акції на всю продукцію Лего, то ми вибрали іменно із Лего колекції. Ось така у нас кофтина. Зелений ніндзя, Нікіта говорить, да?
Угу. І його дракончик.
І, і ще одну футболочку замовили. Ух ти! Ось така принтована крута футболка. Ось так куртка виглядає всередині. Ну, така легенька, легенька вітровочка. Якраз зараз все потепліло і потрібно щось купувати легеньке. В общем, ось такі ми речі купили, приоділа дитину. Ось я вам зараз покажу ціни. Бачите, євро. шістдесят п'ять євро коштувала тільки одна ця куртка. А ще десь приблизно по двадцять два, по двадцять три євро кожна коштувала річ. А так як я купила зі знижками, то мені ця посилочка обійшлася всього-навсього в тисячу п'ятсот п'ятдесят крон десь приблизно. Це шістдесят шістдесят п'ять євро десь так приблизно. Тому, як бачите, дуже гарні ціни, приємні, можна зекономити і придбати гарні речі із приємними знижками. Все, чао-чао!